Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на огляді легендарна модель кросівок, легендарна модель тактичного взуття, а саме Lowa Лов кросівочки ось такі. Шановні клієнти, при оформленні замовлення зважайте свою увагу, будь ласка, на те, що в нашому магазині ця модель представлена в трьох кольорах. А саме ось такі олива, койот та, звичайно, чорні. В цьому огляді я вам детально покажу, що саме являє собою ця модель, подивитись, з чого вона складається, що там всередині, бо зрозуміло, що перед покупочкою хочеться детально подивитися, що ж це за таке взуття. <clears throat> Перепрошую, і давайте розпочнемо з вами з детального огляду нашої моделі. Ця модель виконана на технології Gore-Tex з використанням цієї технології. Що це означає? Це взуття має розумну технологію потовідведення, що дозволяє не пріти вашій нозі при дуже довгому ходінні, сидінні, не утворюється неприємний запах, тому саме тому це одна з найактуальніших моделей навіть влітку. І давайте пройдемось з вами по взагалі будові. Ви бачите тришарову підошву, яка дуже класно впливає на амортизацію, і ваша ніжка дуже класно почуває себе абсолютно на будь-якому типі ґрунту. Ви можете побачити ось таку захисну окантовочку, що дозволяє, ну, що дає додатковий захист вашій нозі. Тобто, бачите, от завдяки ній ніжка трошки краще фіксується, ніж у звичайних кросівках. Потім у нас з вами антиковзаюча підошва, яка пристосована абсолютно для будь-яких видів ґрунту. Ви можете використовувати і в змішаній лісосмузі, і в пісках, Чому саме ця модель вона є легендарною? Бо саме в такому взутті е, е, американські військові, е, вони там брали участь в операціях в Афганістані, в Сирії. Тобто ця модель, вона вже пройдена роками, вона е, заслуговує на вашу увагу не дарма. Потім, що ще можна сказати про це взуття? У нас з вами тут йде посилена п'яточка та носочок. Що це дає? Так як це взуття тактичне, вам потрібен захист спереду і ззаду. Тобто, дуже розповсюджена помилка наших військових те, що вони на літо обирають кросівки там сіточка або ще якісь. Розумієте, з міркувань безпеки це дуже безглуздо, бо вам потрібен захист в носку, в п'ятці, тобто взуття має захищати. Це також один з видів захисту, один з видів екіпіювання, на яке е, дуже часто не звертають уваги належним чином, але це також ваша безпека. Також у нас ось тут є дуже зручний язичочок, який дозволяє там без ложки швидко взувати і комфортно носити це взуття. Металеві кріплення для шнурків, для фіксації, тобто вони вбудовані, ось закльопочка, можете побачити, що зроблено на совість і вона не відірветься. Зверху у нас з вами коров'яча шкіра, замша, посилена кордурою. Кордура дозволяє менше зношуватись тканині та більше, ну, має посилений захист вашої стопи. Шнурочки у нас з вами плетені, що запобігає швидкому їх стиранню. У нас з вами ось тут є бавовняна підкладочка. Зараз налаштуємо світло, щоб ви <clears throat> краще побачили. Бавовняна підкладка, вона е, дозволяє більш комфортно носити це взуття в е, дуже там великий проміжок часу. Тобто ніжка у вас не стомлюється в цих кросівочках. Також вони воду не проникні. Що ще можна сказати про е, це взуття? Це взуття ви, е, виконано з технологією Gore-Tex. Що ж таке технологія Gore-Tex? Це технологія розумного потовідведення, як я вже казала. Тобто ви можете дуже довго носити взуття е, там, при перебазуванні або при там, тактичних виходах на дуже довгий час. Це взуття дозволяє там не мати неприємний запах, що дуже там часто трапляється з поганою та дешевим, ну, з поганим та дешевим взуттям. І це, по-перше, ваш комфорт.
Ось так вони виглядають зсередини. Язичок у нас суцільний, що забезпечує подвійний захист. Тобто, навіть якщо ви там по піску, по пустелі, будь-де ходите, ви можете бути впевнені, що ось ці всі дрібні там частинки не потраплять до вас у носочки. Верх, як я вже казала, замша у нас один чотири один і шість міліметрів, тобто це дуже класний показник для тактичного взуття. Підошва у нас за спеціальною технологією Lowa Cross. Вона підсилює стабільність, амортизацію, тобто все для того, щоб ви почували себе в безпеці і щоб вам було комфортно. Внутрішня підкладочка у нас з потовідведенням, як я вже казала, ось так вони виглядають зсередини. І у нас є ось така зйомна устілочка. Завдяки, от, до речі, можете побачити, навіть без устілки кросівки зроблені якісно, прошиті, тобто можете їх обирати та не переживати через те, наскільки вони, у них там безпечно щось робити. Вони тактичні, тому ви, виготовлені спеціально для військових. Ось така у нас з вами йде устілочка. Устілки можете змінювати на свій лад, тут просто демонструю вам, що вона не тонка, класна, зручна устілка для тактичного взуття. І по класиці підводимо з вами підсумки. Що я особисто можу сказати про цю модель? Модель дійсно варта вашої уваги, бо співвідношення ціна плюс якість тут на вищому рівні. Тобто ви отримаєте і посилений захист, і п'яточки, і носочку, і амортизацію, і підошва, яка пристосована для будь-яких видів ґрунту. Абсолютно е, шикарна модель, особливо для військових, е, бо ну, захист ваших ніг це, ну, це досить важливо. Е, можна використовувати влітку, восени, навіть взимку. Е, тобто модель дійсно якісна, модель дійсно надійна і модель дійсно варта вашої уваги. Залишайте замовлення, в замовленні вказуйте колір, який вас зацікавив. Наші менеджери з радістю підберуть вам розмір по вашій довжині устілці, щоб вам саме головне було комфортно носити. Маєте питання, задавайте в коментарях, ми з радістю завжди на них відповідаємо. І до наступного відео.